Відео про мою подорож до Кьольна починалося з цього фрагменту, оскільки сервісні центри так і не змогли вирішити цю проблему. Після повернення я зайнявся пошуком нової материнки. Для мене була критична наявність M2 PCI Express 5.0, тож я вирішив придбати вживану ASRock B650M Pro RS Wi-Fi. Але зібравши систему, побачив лише 5-10 FPS в іграх, ще й таку красоту періодично. Виявилося, що кріплення для відеокарти, а ймовірно і сам роз'єм, пошкоджені. Тож я здав материнку по гарантії і придбав нову Gigabyte B650M Aorus Elite AX ICE. Єдине, що мене бентежило, це те, що відеокарта перекриває M2 накопичувачі, тож використовувати високі радіатори неможливо. Але знявши пластину радіатора, я відчув, що в мене в руках явно не алюміній. Не впевнений, що це формована мідь, але факт лишається фактом, ця пластина чудово охолоджує обидва M2 накопичувачі. Kingston KC3000 тримає приблизно трохи більше 40 градусів. PCI Express 5.0 накопичувач Crucial T700 більше 50. Щоправда, в іграх інколи доходить майже до 60 градусів. Але найцікавіше чекало мене під радіатором. Пам'ятаєте ті моменти, коли гвинтик, яким ви намагалися зафіксувати М2 накопичувач, вислизав з рук? Ви починали грати ним в пінбол. На цій материнці ж про це можна забути, або достатньо лише притиснути накопичувач пальцем і зафіксувати прапорцем. Все готово. Встановлення двох накопичувачів зайняло в мене приблизно менше хвилини. Ще однією фішкою цієї плати є рычажок фіксатора відеокарти. Тепер не треба сунути пальці в важкодоступні місця. Достатньо просто натиснути на цей рычажок і дістати карту. Тож ймовірність зламати фіксатор, як на попередній материнці, майже дорівнює нулю. Ще однією фішкою плати є можливість оновити через програмне забезпечення не тільки драйвери, але й BIOS. Хоча після останнього оновлення Вінда заматюкалася і почала вимагати реактивацію, але то вже дрібниці. І от настав час, коли я почну обсирати те, що тільки що похвалив.
Першим відносним мінусом є кнопка Reset SV. Я відразу ж поліз у BIOS, щоб налаштувати її на скидання BIOS в дефолт, але такої функції не завезли, тож я нею майже не користуюся. Ще одним мінусом є те, що система інколи наглухо висне при підключенні другого монітора. Причому неважливо, ви підключаєте другий монітор до зовнішньої карти чи вбудованої, результат один і той самий. Допомагають лише наступні дії. Витягаємо відеокарту з роз'єму, скидаємо BIOS Default, тільки після цього система вмикається. Тоді можна заново підключити карту і зазвичай все працює нормально. І останнім мінусом є те, що періодично відвалюються пристрої. В моєму випадку це зовнішня звуковуха або клавіатура. Лікується це так. Від'єднуємо USB кабель пристрою, потім перезавантажуємо систему і підключаємо кабель на стадії ініціації BIOS. Ні раніше, ні пізніше. А незважаючи на ці мінуси, це одне з найзручніших материнок в своїй ціновій категорії. Тож вдалих вам збірок, народ, і до наступних відео.